Здоров'я, значить, такий от апарат Луч профі. Такою кришечкою я вже його зробив, навіть думав показати, а то добре, що згадав, так би і не згадав. Значить, замінив тут транзистори. Стояли такі от. Поставив FGA 6160 SMD. Тут просто не знаю, які діоди, просто FD діоди, там є якісь фарс діоди, що. Поставив SMD, думаю, нормальні буде зробити. Поки що включається, запускається, зараз буду скручувати і на тест. Значить, ось. Нагадую передню панель, як був у мене вже такий апарат на ремонті похожий. Так, тут воно на камері мерехтить, насправді цифри нормально показують. Значить, струм тут, от бачите, ну легенько регулятор крутиться 350, напруга без змін. Не знаю, для чого тут напруга. Якщо чесно, ну от, напруга не міняється. А струм, якщо то змінюється. Ось так от. В принципі, такий апарат був на огляді з двома екранами, я забув, як він називається, назва якби в голові є, сказати не можу. Така штука теж буває. Значить так, роз'єми тут теж величезні, здорові, але як бачите, середина вона тут зовсім можна роз'єми маленькі поставити і все буде нормально працювати. Шини тут алюмінієві, так і видно, без покраски, без лаковки, без нічого. Радіатори, звісно, маленькі, ну я думаю, що 100-110 ампер вона і видає. В принципі, для того і годиться. Блок живлення тут стоїть просто на мікросхемі, такий от трансформатор нестандартний EL22. Ну, на таку плату він годиться з таким от платою керування. Тут процесор, контролер я вже її розбирати не буду. Коротше, все на купу є, ще навіть посередині може ще один регулятор доставлений. Я думаю, це зроблено з тою метою, що такі самі, напевно, панелі керування стоять на такої ж китайських фірм і інверторах. Якби на півавтоматах, там де два в одному чи три в одному, і там вже зразу ця одна напруга використовується, тут вона просто стоїть як штучка, яка, ну, просто, не знаю, там панти або що, або просто для чогось. Ну, в процесі зварки можна попробувати щось регулювати, але я сумніваюся, що воно поможе напруга. Так, датчик струму тут стоїть такий от, але підписаний, може в когось не буде підписаний на такій платі, 200 до 1 співвідношення, переважно стандартні, там на польовиках, не ІЖБТ, а звичайні польовики, мосфіти типу, там стоїть 300 до 1, ну такий же саме форма, це нормально. Тут зроблений він так, як має бути. Так, отак ось конденсатори, ТГР, теж нестандартний і Так, 3, 25, 25. Отакий от тонесенький, но високий. І отакий от великий потужний термодатчик стоїть, дорогий поставили, не знаю для чого. Це типу термореле виходить навіть, а не просто датчик. Коротше, так от зробили. Так, конденсатори на 85 градусів. Ну, вони тут стоять, якась фірма така Рухайлі. 470 мікрофарад, 450 вольт, правда. Ну, велика напруга, ну але. Так, зараз може вам щось буде видно тако краще, як я включу світло. Так, з цієї сторони теж не видно. Так, по конденсаторах два штучки стоїть, теж хтось його одного випаював, не знаю. Принесли вже такий. Я лише транзистори замінив. Всім тут нормальний. Так що запустився, думаю, буде працювати, варити. Єдине, що сумніви є на рахунок цього транзистора, але я думаю, що транзистори там швидкісні вони підуть. Може і SFD би пішло. SFD є такі FGH транзистори, але тут просто, ну, поставив ці, думаю, ці будуть робити, цих в мене вже немає, треба буде собі дозаказати. Так от ось бачите, видно, що там 470 і 450 теж кидається в очі. І фірма така, думаю, там буде замітно. Якщо то поставте собі на паузу, там збільшити, зменшити. Ну, кому треба цікаво, то собі притягне і подивиться. Так, ззаді плата є якби одностороння. Ну, я не знаю, їх вже тут якби по розмірах було б добре казати. Значить так, відносно плати, бачите, як пів апарата займає лише плата, а не повністю. Так, моделька ця оця, напевно, що D20675 9A. Ось, можливо, бо більше я тут номерів і з цієї сторони взагалі нічого немає, не знайшов, тому думаю, що це вона, напевно, що така єдина отут є. Так що, так от, склав, зробив, думаю, буде робити. Коротко показав, є питання задавайте, а немає, то дивіться наступне відео. Так, вимикач тут 20 амперний, якщо комусь цікаво. Так, фокус не наводиться. Ось так от. Ну що ж, давайте, бувайте, до нових відео. Хай щастить.